Якщо на ваші емоції впливає думка інших людей про вас, якщо ви боїтесь робити помилки, часто порівнюєте себе з іншими, якщо вам складно сказати ні, тому що ви боїтесь, що про вас подумають погано, якщо ви відчуваєте себе зажатим, вам важко привертати до себе увагу, чи навіть просто сказати свою думку, то ви зробили правильно, коли відкрили це відео, тому що з цим ми сьогодні і будемо розбиратись. Якщо ми бачимось вперше, то я швидко нагадаю, що ви знаходитесь на каналі Chernyak Blog, мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, де я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна за допомогою знань з різних наук, таких як нейробіологія, когнітивістика, психологія, жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Для початку давайте домовимось, що ми правильно розуміли один одного, що ми розділимо з вами умовно впевненість в собі на зовнішню і внутрішню. Зовнішня впевненість – це те, що можна побачити зі сторони, і її доволі просто досягнути, тому що це питання а. досвіду, б. певних психологічних практик, які ви просто підбираєте під себе, вони для вас працюють, і ви почуваєтесь вільніше в цій конкретній ситуації. Наприклад, хтось просто намагається поводити себе як впевнена людина, тобто просто fake it till you make it. Хтось рахує п'ять, чотири, три, два, один перед тим, як наважитись сказати свою думку, а хтось навпаки намагається привертати до себе увагу, тому що без цього він просто не почуває себе цінним. Тому інколи така, здавалось би, зовні супервпевнена собі людина, екстравертна, може потім наодинці сидіти й годинами прокручувати в своїй голові минулі діалоги і думати, що вона могла сказати не так, а також шукати зовнішнього схвалення. Тому ми з вами сьогодні будемо говорити про впевненість більш таку внутрішню, коли ви себе знаєте, ви себе самі схвалюєте і знаєте, що ви в цілому то класна людина, тому нічия зовнішня думка, якісь обставини, ваші невдачі на настрій не сильно то і впливають. Коли вам от просто ну добре з собою і ви не ганяєтесь за чиєюсь увагою. А для того, щоб досягнути, давайте швидко проговоримо те, як ми з вами дійшли до того, що маємо зараз. Тобто, чому ви зараз маєте стільки впевненості, скільки ви маєте, або стільки невпевненості, скільки у вас є. А причина цьому всьому, по суті, лише одна – це той досвід, який у вас є в житті. Це все, так впливає генетика, але навіть для того, щоб якийсь певний генетичний фактор розкрився, йому для цього потрібне якесь сприятливе для цього середовище. Тому що навіть якщо у вас є варіант гена, який відповідає за екстраверсію, для того, щоб ви виросли екстравертом, вам потрібна сім'я, друзі, оточення, стосунки, які будуть цьому сприяти. Тому те, як ви зараз до себе ставитесь, в будь-якому випадку залежить від вашого досвіду в житті.
І в цьому є хороша і погана новина. Погана – це те, що досвід цей з вами вже стався, ви нікуди не можете його подіти, викинути, пережити заново. А хороша новина – це те, що досвід наш майбутній – це те, що ми контролюємо, і ми можемо створити новий, який допоможе нам зміцнити ту впевненість в собі, яка в нас наразі є на тому рівні, і підвищити його. І саме таких п'ять змін, які я особисто для себе виділила як основні, які мені найбільше допомагали, я сьогодні розповім вам в цьому відео. Це буде дуже зрозуміло, супер ясно, і я думаю, що швидше за все вам навіть сподобається це все робити, але одразу скажу, що не буде такого, що я вам зараз дам одну чарівну афірмацію, яку ви будете казати зранку собі в зеркало, і більше ніколи в цьому житті не почуватимете себе невпевнено, тому що ви не можете контролювати думки, почуття, які з'являються в вашому тілі абсолютно без вашого відома. Це не ваше свідоме рішення так почувати, що ви могли просто змінити його силою волі. Це просто так реагує ваше тіло і ваша психіка на конкретну ситуацію, в якій ви опинились, в якій ви відчули себе невпевнено. Але що ви можете робити, то це діяти по-новому у відповідь на ті почуття, які виникають. І оці нові дії, діяти по-новому, може настільки змінити картину того, як ваш мозок взагалі сприймає ситуації невизначеності і невпевненості, чи, наприклад, у тому, як проживаються невдачі, що ці ситуації стануть для вашого мозку абсолютно безпечними і, можливо, в певних моментах навіть позитивними. І зробивши так багато разів, ваш мозок настільки перебудується, що навіть ця автоматична реакція, ці почуття в такій ситуації змінюються. Тож переходимо до конкретики. П'ять змін, які потрібно в своє життя внести, щоб стати дійсно внутрішньо впевненою в собі людиною. У чому велика різниця між людьми, які мають в собі внутрішню опору, і ті, які її не мають? Не в тому, що впевнені люди ніколи не почуваються недостатньо розумними, або недостатньо гарними, або ніколи не почуваються недостатньо комунікабельними, чи ніколи не сумують через свої невдачі. А різниця в тому, як вони реагують і як діють в цій конкретній ситуації. Ось у нас є якась ситуація. Наприклад, ви помилились, або у вас щось не вийшло, або вас хтось образив. Можливо, ви порівнювали себе, можливо, ви побачили, що поправились і е, почали відчувати себе недостатньо красивим через це. Перший варіант – це дуже довго сидіти, роздумувати, це все жувати, аналізувати, що ви зробили не так. І варіант два – це прийняти, що сталася така ситуація. Ситуація неприємна, і тому вам сумно, або вам образливо, або вам соромно. І в цей момент почати думати не чому так відбулося, що з цим робити, а як ви можете підтримати себе в цій ситуації. Тому що спробуйте уявити людину, яку ви просто обожнюєте, хтось неймовірно от дійсно рідний для вас, який опинився в точно такій ситуації.
Що йому допоможе? Чи допоможе йому, якщо ви будете його звинувачувати? Чи, можливо, йому допоможе, якщо ви сядете і будете аналізувати, чому ж з ним так сталося? Очевидно, ні. Але що допоможе, це просто банально взяти і підтримати цю людину. По-перше, сказати, що все окей, все нормально, таке стається з людьми. По-друге, намагатись якось заспокоїти, відволікти. Можливо, показати якесь класне кіно, можливо, приготувати щось смачне, або сходити з цією людиною на прогулянку з якоюсь улюбленою музикою в навушниках. Або, як то кажуть, бий внутрішнього критика його зброєю, критикуй у відповідь. По-перше, чого такого, розкажіть мені, ваш внутрішній критик досягнув або зробив для вас, що він має право зараз розказувати вам, що робити, що не робити, в чому ви праві і не праві. Тут у багатьох вилазить назовні внутрішнє переконання про те, що моя критика для себе – це просто спосіб, яким я себе мотивую. І якщо я не буду себе критикувати, то я розслаблюсь, я не буду нічого робити, нічого в житті не досягну і помру страшним, бідним і нічого не досягнувши. Але проводились дослідження, які показали, що все працює от рівно навпаки. Дослідники Каліфорнійського університету взяли три групи студентів, яким роздали спеціально суперскладний тест. Він спеціально був настільки складним, що ніхто не зміг із ним справитись. В цьому була задумка. А далі почалась різниця між цими групами, тому що одній групі надали послання про співчуття до себе. Їм казали, що це окей, якщо ви не склали цей тест, таке буває, він взагалі дуже складний і дійсно студенти з ним зазвичай не справляються. Другій групі намагались підвищити самооцінку і казали, що якщо ви навчаєтесь в нашому університеті, знаєте, ви вже достатньо розумний. І останній групі просто дозволили засуджувати себе за провал цього іспиту. І коли дослідники всім цим групам роздали завдання для наступного екзамену і сказали, що ви можете зараз готуватись стільки, скільки вам буде потрібно, то перша група, яка використовувала співчуття до себе, вона навчалася найдовше, мала найбільше дійсно внутрішньої природньої мотивації і отримала навіть дещо більші бали за цей екзамен. І ці ж дослідники виявили, що ті люди, які співчувають собі і підтримують себе, їм, наприклад, значно простіше вибачитися, якщо вони зробили щось не так. Вони легше визнають, що десь помилились, тому що помилка для них не означає катастрофу. Вона не ставить під сумнів їх власну цінність. Тому співчуття і підтримка до себе, якщо ви дійсно почнете це використовувати і серйозно відноситись, а не як до якоїсь ванільної психологічної фігні, дасть вам відчуття безпеки. Ви будете думати, окей, я помилився, це сумно, мені ну, абсолютно неприємно, дійсно. Але це нормально, я тільки вчусь, всі люди роблять помилки, тому давай я сяду і подумаю, як я можу з цим надалі справитись.
Коли ваша цінність напряму залежить від того, хто що там про вас подумає, то ви вважаєте ці зовнішні думки і оцінки інших людей важливішими за ваші власні. Ви берете свою самооцінку і просто покладаєте її в руки інших людей. Все, вона більше не залежить від вас. Вона залежить від когось іншого, що буквально не має сенсу, тому що ви ніколи не можете всім угодити і ви ніколи не можете контролювати думки інших людей. Більше того, через це виходить замкнуте коло, тому що чим більше ви намагаєтесь бути зручним і подобатись всім, тим важче вам насправді бути впевненим внутрішньо в собі, тому що ви постійно почуваєте себе самозванцем, тому що ви показуєте себе не тим, яким ви є, ви показуєте якийсь образ, щоб догодити. І, звісно, маючи цей образ, ви будете почуватись невпевнено, тому що те, як ви виглядаєте, ваші рішення, ваші дії, все в вашому житті не відповідає тому, ким ви є насправді. У моєму попередньому відео про впевненість, яке, до речі, вийшло майже три роки тому, хтось із вас написав просто неймовірну думку про те, що насправді ми всі маємо все, що потрібно нам для впевненості в собі. Просто ми поки що погано себе знаємо. І впевненість в собі – це ніби така стіна, за якою ми почуваємось в безпеці, як би ми себе не проявляли. Але складається ця стіна із наших рис, із наших сильних сторін, яких ми в собі відчуваємо, і із наших цінностей по життю, ким ми хочемо стати, ким ми себе бачимо в майбутньому і як ми хочемо до цього прийти. Тому що тоді, коли ви знаєте, хто ви і ким ви хочете бути, вам значно простіше зрозуміти, яку критику можна сприймати, а на яку не звертати уваги. І от коли в цій нашій стіні із впевненості пустота, коли ми не знаємо, хто ми, ми не знаємо, які ми, ми не знаємо, ким ми хочемо бути, то удари через цю стіну дуже легко проходять, і будь-який негативний досвід сприймається болючим. Як зрозуміти, хто ви, який ви і ким хочете бути, інструментів просто неймовірно багато, починаючи із різноманітних тестів особистості, які ви можете проходити і аналізувати їх результати, розуміти, що вам підходить, що ви відчуваєте в собі, а що ні. Це можуть бути різноманітні щоденники, в яких ви можете писати про свій досвід, думки, емоції, описувати свої розмови з друзями, якісь особисті розчарування. У мене є навіть своя невелика лекція про те, як знайти свої сильні сторони. Вона була в мене на новорічному марафоні, який закінчився і більше ніколи не буде повторюватись. Але якщо вам дуже потрібно зрозуміти свої сильні сторони, хто ви, то можете підписатись на мій інстаграм. Для тих, хто підпишеться і напише мені в Директ слово, нехай буде компас, я відправлю цю одну лекцію, вона одна з п'ятнадцяти на цьому марафоні, і там дуже багато практичних інструментів і тестів, які вам допоможуть зрозуміти те, який ви взагалі.
В ідеалі зараз вам потрібно звертати увагу на кожен діалог з кимось і думати, після спілкування з цією людиною я почуваюся з кимось от класним чи лохом педальним. Люди, які змушують вас почувати, що ви нікчема, очевидно, вам в житті не потрібні. І якщо ви не можете ну ніяк зовсім припинити з ними спілкування, потрібно намагатись хоча б мінімізувати його, наскільки це можливо. Тому що якщо ви зацікавитесь, то чим більше ви будете читати і дізнаватись, як еволюціонували люди, як формувався наш мозок, то зрозумієте, що люди – це істоти, ну, настільки соціальні, що ніщо на нас не впливає настільки потужно, не побоюсь цього слова, як оточення. І оточенню насправді дуже важко опиратись. Ви не можете постійно контролювати цей ваш опір. Рано чи пізно ви будете здаватись і десь ці удари будуть до вас проходити. Але ще важливіше, ніж зменшити присутність цих людей в своєму житті, це навпаки створювати позитивне підтримуюче оточення в своєму житті. Хто буде вас підтримувати, хто буде вас змушувати відчувати себе класним, і якщо ви знайдете в житті таких людей, такого партнера або таких друзів, повірте, ви просто виграли це життя. Кажу як людина, в якої є такий партнер. Тому докласти зусиль, можливо, десь поступити своєю зоною комфорту, щоб почати таких людей шукати, це дійсно варте того. Ще один варіант, як отримати безумовне розуміння, підтримку і людину, яка завжди буде на вашій стороні, це без жартів піти в терапію. Тому що основна задача психолога – це створити простір безумовної довіри та емоційної безпеки, де ви зможете бути собою без страху осуду, сорому або тиску. І це вже не кажучи про те, що це спеціаліст, який не просто вислухає, а точно підкаже і проведе за ручку, як саме в вашій ситуації крок за кроком відновити впевненість в собі. А знайти кваліфікованого психолога ви можете, як завжди, на Mindly. Це найбільша платформа психологів, де лише сертифіковані та ретельно підібрані спеціалісти, яких ви можете обирати під свій запит та бюджет. Це не просто застосунок, це місце, де понад вісімсот тисяч людей знайшли свого спеціаліста, безцінний досвід та інсайти, які здатні покращити життя. Скануйте ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані, або переходьте по посиланню під цим відео і проходьте тест, після якого отримаєте список психологів, які спеціалізуються саме на вашій проблемі і допоможуть в її вирішенні. А за моїм промокодом Chernyak дев'ять ви отримаєте знижку мінус десять відсотків на першу консультацію. Уявіть собі, що було б, якби у вашому житті була людина, яка буквально кожного дня робить для вас щось хороше. Причому хороше не на її суб'єктивну думку, а якимсь магічним чином вгадує, що вам зараз було найбільш потрібно і приємно. Вона приймає рішення на вашу користь, вона змінює ваше життя на краще. І це щодня. Як би ви сприймали цю людину?
Швидше за все, ви б її просто обожнювали, ви б вважали її надійною, ви б на неї сподівались. І навіть не дивлячись на те, що ця людина могла десь там колись помилитись, ви б все одно вважали її найкращою і любили б її. І наші стосунки з собою працюють абсолютно так само. Є дуже класне визначення, що таке самооцінка, яке я дуже часто повторюю. Це те, що самооцінка – це просто наша репутація перед самим собою. І щоб бути впевненим в собі, нам потрібно довести, що ми є та людина, на яку ми можемо самі покластись. Яким чином це можна зробити? Перший варіант. Берете і заводите собі спеціальну нотатку в телефоні або берете блокнот, де ви будете щовечора перед сном записувати, що я сьогодні для себе зробив, просто для того, щоб мені було класно. В цілому для свого життя, на майбутнє або просто сьогодні. Вправа два. Це ми починаємо відслідковувати у ті рідкісні випадки, коли ви почуваєтесь таки впевнено, здорово, врівноважено, що в цей час відбувається в моєму житті. Що я в цей момент роблю, хто зі мною знаходиться, що я робив перед цим цього дня. З часом у вас вийде цілий список, з якого ви самі зможете проаналізувати і знайти закономірності, що індивідуально вам допомагає почуватись впевненішим. Третій варіант – аналізуємо, що у вашому житті вже зараз або в минулому добре у вас виходить завжди. Це може бути якесь хобі, заняття, спорт, якийсь окремий спосіб спілкування, наприклад, не в компанії, а віч-на-віч. І зробіть цю річ в вашому житті регулярною, тобто щось, що постійно і регулярно буде давати вам відчуття перемоги. Якщо ви подумали, що хоча б одне відео на цьому моєму каналі пройде без цих банальних порад про сон, збалансоване харчування і спорт, то, будь ласка, більше так не думайте, тому що давайте визнаємо, ну всі визнаємо, що ця база, вона дійсно працює і вона дійсно впливає на буквально все в нашому житті. І з фізіологічної точки зору турбота про базові потреби нашого організму впливає на хімічні процеси в нашому мозку, які регулюють нашу самооцінку і взагалі емоційну стабільність. Той же недосип, погане харчування і недостатня кількість руху підіймають рівень кортизолу, тобто гормону стресу, і знижують рівень серотоніну і дофаміну. Речовини, які напряму відповідають за нашу мотивацію, за наш настрій і відчуття впевненості в цьому житті в кожній конкретній ситуації. Коли ж наше тіло відпочило, сите і активне, мозок працює збалансовано, нам легше ухвалювати рішення, нам легше бути зібраними. І ми природньо відчуваємо себе більш впевнено не зусиллям волі, а хімічними процесами в нашому організмі. Неможливо бути впевненим, якщо ти сам для себе не можеш закрити базові потреби, тому що ми не можемо покладатися на іншу людину, яка не може для нас зробити навіть найменший мінімум, навіть якщо ця людина ми самі. І наостанок, щоб якось підсумувати все те, що ми сьогодні з вами обговорювали, в мене є цитата, моя улюблена.
Моєї улюбленої Едіт Егер, з якою дуже люблять сперечатись в коментарях. І звучить вона так. Ви – це єдина людина, яка буде поруч впродовж всього вашого життя. І всі інші стосунки рано чи пізно завершаться. Ми не можемо контролювати інших людей. Вони можуть піти, вони можуть зробити інший вибір, вони можуть змінитись, вони можуть померти. Просто подумайте після цього відео про те, що ви – це єдина людина у вашому житті, яку ви ніяк не можете втратити. Ти – це та людина, з якою в тебе на всі сто відсотків, наскільки це взагалі можливо і неможливо, співпадають всі інтереси, цілі, бачення життя, цінності, досвід. Ти бажаєш собі кращого, як тобі не бажає більше жодна людина на цьому світі. І навіть якщо цей світ рухне, ти та людина, яка завжди буде поруч і завжди зможе підтримати, тому що в будь-який момент ти можеш зробити вибір на користь себе, який буде кращим для тебе в твоєму житті. Ви ніколи в житті не знайдете нікого, з яким ви можете на всі сто відсотків всі свої переживання і всі свої думки розділити. Але насправді цією людиною для себе є ви самі. Я дякую вам, що ви подивились це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так і ви не підписані чомусь, підпишіться на цей канал, щоб бачити більше корисних класних відео на подібні теми. Пишіть в коментарях, з чим ви погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, розповідайте свої історії, пишіть свої думки. І ще побачимось!